Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Так, діти, це журавель. В Японії є давня традиція робити паперових журавлів. Подарований паперовий журавлик був священним. Вважалось, що він приносить людині щастя і довголіття. З паперовим журавликом пов'язана одна сумна історія-легенда, яка перетворила його у священну птаху миру. Маленька дівчинка Садако Сасакі після атомного бомбардування міста Хіросіма вирішила заради миру в усьому світі зробити 1000 журавликів, але так і не встигла. Діти і дорослі різних країн досі надсилають до підніжжя її пам'ятника все нові і нові фігурки. В наш час, коли в Україні така неспокійна ситуація, чого б ви хотіли побажати усім-усім? Звичайно, миру. Тож нехай ці пташки принесуть мир і спокій нашій Україні. Давайте разом виготовимо паперового журавлика. Візьміть квадрат паперу розміром 21 на 21 см. Зігніть навпіл і зробіть складку. Потім іще раз зробіть, зігніть навпіл. А зараз потрібно двічі зігнути по діагоналі. Так, ось так. Переверніть на іншу сторону, натисніть пальцем в центр і складіть ромб. Куточки обов'язково повинні дивитися вниз. Пригніть нижні праву і ліву сторону до центральної складки. Переверніть і зробіть те ж саме з іншої сторони. Зігніть один трикутник і сховайте його всередину. Так, і так ми зробимо все з іншими трикутниками. І на іншій стороні те ж саме зробимо.
Ось так. Нижній куточок підійміть до центру. Повторіть з іншого боку. Ось такі повинні бути ніжки. Зігніть навпіл нижні кути і зробіть складки. І з іншого боку також потрібно зігнути. А зараз загніть праву ніжку догори, щоб її край був паралельний складці вище. Розгорніть і вигніть всередину, зробивши внутрішню вивернуту складку. І те саме зробіть з іншим боком, з іншою ніжкою. У вас вийшло ось так, так. А тепер ось тут зігніть і зробіть голову для журавля. Зробіть крила для паперової птиці журавлика. Ви можете зробити багато журавликів орігамі, прикрасити свою кімнату або подарувати їх друзям та знайомим. Бажаю всім миру і дякую за увагу!